Вітаннячка всім! Ви на каналі MrStan. І з вами я, Стенлі. Сьогодні ми подивимося дуже непоганий мод для Майнкрафту, а саме Vanilla Plus. Отож бо, розпочнемо. Отож бо, насамперед, цей мод додає ось стільки різних предметів. Давайте з усім розберемося. На початку він додає ось стільки нової руди. Це у нас ендер кристали, зачарована руда, рубіни, сапфіри, магмова руда і руда, можна сказати, що з того світу, тобто адська руда, якщо так можна сказати, пекельна навіть. Отож бо, ці руди ми зможемо зустріти у звичайному світі, ось ці дві у Незері, а ось цю у Ендер світі, тобто Енді. Також додається у кожної руди ось такі блоки, які ми можемо скрафтити доволі просто. Поєднуючи ось такі рубінчики, чи ось, звичайно, їх потрібно буде переплавити, але тим не менш. Що ми отримаємо? Хоча не впевнений, можливо, просто ви їх зруйнуєте і будуть рубінчики та сапфірчики. Можна зробити ось такі декоративні блоки з них. Також з цієї пекельної руди можна зробити ось такі декоративні блоки, з магмової не можна. Отож, бо вони додають, цей мод додає ось стільки нових матеріалів, це і сапфіри, рубінчики, ось ця вся руда, а також декілька ще матеріалів для крафту. Але крім того всього, він додає також і фрагменти. Що таке фрагменти? Ось ці усі фрагментики ми зможемо отримати з мобів. Кріперу, скелету і зомбі. Це не важко. І поєднуючи їх, ми зможемо зробити черепа і кріперів, і зомбі, що доволі цікаво. Ну, чи просто якийсь дроп додатковий. Потім, ось стільки нових також речей. Давайте розбиратися. По-перше, це зачарована пил. Вона впадає з ось цього, і вона знадобиться для крафту. Зачарований кристал. Він також знадобиться для деякого крафту. Ось так він крафтиться. Це просто кристал, який можна зробити з ось такого, який випадає з руди. Ендер Джем, який ось так от крафтиться доволі просто. Це ми просто добуваємо, це не важко. Ось це злиток охоронця. Він робиться з очищеного золота, яке, як ви бачите, доволі легко скрафтити. Золоте пір'я, яке ось так от крафтиться. І ось такий мішочок з чорнилом, який знадобиться для крафту ось такого air-танку, який знадобиться для одного сету, який також дає цей мод. Також діамантова паличка і ось такі віали. На що вони потрібні, трішки згодом розповім. Також слаймове желе, ось таке. Слиз і цукор, все дуже просто. Крім того, додається, по-перше, з гравію предмети, які, по суті, приблизно як кам'яні. Цікаво, але непогано. Також з оцього золота Такі от речі з обсидіану. Причому закріпленого, трішки згодом я розповім, як він робиться. З ізумрудів, з рубінів, сапфірів й ендер, які дуже непогані, по суті, як алмазні. Та й виглядають трішки по-іншому. Дуже непогано виглядають вони. Отож бо, з цим розібралися. Тепер йдемо далі. Також додається два ось таких блоки. Це гравій, більш такий твердий, і обсидіан, більш твердий. Що ще цей мод додає? Цей мод також додає у нас і двері, ось такі різні. Звичайно, на більш нових версіях вони усі більш гарно зроблені, але тим не менш, усі вони, по суті, reskin дерев'яної. Така дрібничка, але все ж приємно. Також ось цей столик. Це столик, який дозволяє досвідом користуватися дуже непогано. Він ось так крафтиться, не дешево, але він того вартує. Ну, наприклад, якщо у нас є якийсь level, ми просто беремо цей столик, беремо декілька віалів. Ну, наприклад, я продемонструю. Ось у нас є четвертий рівень. Ми заходимо на столик, Shift, правий клік. Ми можемо так level трансформувати у таку ось віалчик такий, тобто у пляшечку. Потім, коли нам потрібно її взяти, ми знову заходимо, правий клік і назад. Це дуже корисно, коли ти йдеш в якийсь данж, тебе можуть вбити, а ти хопа, і можеш зберігати весь experience у пляшечках. Дуже-дуже, дуже корисно, дуже практично. Отож бо, що ще додаємо? Ах так, ось стільки нових речей. Ось це вже цікавіше. По-перше, гнила плоть, яка випадає з зомбі, її тепер можна буде приготувати, просто посмаживши. Ось, вона буде 2 одиниці голоду зцілювати. Потім трішечки, можна сказати, присиплена насінням пшениці плоть, яка вдвічі більше зможе заповнити голоду. Потім тост, це просто хлібчик пережарити, що доволі непогано тепер більше. І слаймовий сендвіч. Він багато потребує для того, щоб зробити, але він все ж вартий того. Також нова броня. Це рубінова, сапфірова. Рубінова, по суті, десь на рівні, якщо не помиляюся, залізної, також як і сапфірова. Ось так от. А крім того, декілька ще особливих броні. По-перше, це ендер броня. Якщо ви одягнете весь сет, то у вас не буде урону від падіння. Давайте я вам продемонструю. Йдемо сюди, Game Survival.
Все нормально. Чудесія, і не тільки. Зробити це можна з Ender Game, як я вже казав, які ви можете отримати з ось тієї руди. А по своїм характеристикам просто вона нагадує трішки краще, ніж залізна, але все ж не діамантова. Отже, крім того, у нас є також сет ось такий з пекельної руди. Ну, точніше, з пекельної, з магмової. Якщо ми всього одягнемо, у нас буде імунітет до вогню постійний. Ну, проте вона не така гарна, як залізна, але в аду просто не заміна, тобто в незері. Отже, йдемо від цієї броні до броні захисника. Вона крафтиться ось так. Недешево. Особливості в тому, що якщо ви усю броню одягнете, вона дає вам багато стійкості. Але вона дуже мало, скажімо так, може витримати, напевно, приблизно як золота. І до того ж, вона не дуже багато захищає, менше, ніж навіть наполовину захисту робить. Крім того, у нас є обсидіановий сет, який за своїми характеристиками практично як алмазний, і дуже-дуже-дуже-дуже дуже добрий для того, що він дуже багато буде у вас не ламатися. Емеральний сет також, чому би ні? Ізумруди все одно не такі вже й легкодоступні. А коли у вас жителі, то точніше, навпаки, вони доступні доволі легко, якщо у вас є жителі. Також ось такий Scuba Boots. В чому їх особливість? В тому, що у вас підводне дихання. Ось, тобто ви йдете сюди, хопа, і у вас підводне дихання. Тобто ви можете дихати під водою. Також тут є ось такі air-танки. Тобто, як я розумію, якщо у вас там закінчиться, то ви можете якось правий клік юзати чи щось таке. Не повністю зрозуміло, як ці речі працюють. Буде гарно, якщо хтось в коментарях напише. Але тим не менш, ось такий є ще предмет. От. Напевно, ні, він не дуже допомагає. Тим не менш, його також можна скрафтити. Але ось цей сет дуже-дуже непоганий, якщо ви йдете кудись купатися чи ще щось. А, це потрібно для крафту нагруднику. Все зрозуміло. Отже, з бронею, з їжею і з бронею розібралися. Останнє, що додає цей мод, це ось такі прикольні мечі, луки. Давайте все по порядку. Гравійний меч, по суті, як кам'яний. Трішки по-іншому виглядає. Потім для луку нам потрібно, напевно, стріли. Щоб продемонструвати вам. Ось візьмемо трішечки стріл. Його особливість в тому, що він дуже швидко натягується. Тобто дуже-дуже швидко він це все робить. От.
Проте він доволі швидко ламається. Це як мінус. Потім у нас є чорнильний меч, ось такий прикольний, який крафтиться з чорнил і алмазу. Але він коли... Давайте я продемонструю вам, як це працює. Ось, наприклад, візьмемо трішки таких. Спавнимо. І тепер, коли ми б'ємо, він якби осушається так. І трішки дамажиться з цього. Що непогано. Давайте вже вб'ємо його. Що ще у нас є? Також у нас є магмовий меч, який може, коли дамажить, то моб підпалюється. Проте, крім того, можна тратити його заряди, щоб робити як якась запальничка, ось так. Отже, крім цього, причому скрафтити його можна так, доволі легко. Обсидіановий меч, який також доволі легко скрафтити, і який, по суті, як алмазний меч. Ось. Дамажить так, також само, як і діамантовий. Крім того, у нас є ось такий Bee Horse Sword, а саме меч бджіл. Його можна знайти, якщо не помиляюся, тільки в данжах. В данжах доволі часто він зустрічається навіть там, де спаунери. У нього аж 16 урону, але і також він робить ефект яду, тобто отруту. Проте, після того, як він отруїв і зробив ці 16 урону, демеджу, після цього він перетворюється на звичайний кам'яний меч. Тобто просто б'ємо, хопа, і у нас звичайний кам'яний меч. Така прикольна штучка. Потім у нас є також з золота ось такий меч, який, по суті, як дерев'яний, і з емералів, тобто ізумрудів, який, по суті, нічим не гірший, аніж алмазний меч. Ось. Це, по суті, якщо не помиляюся, все, що додає даний меч. Також як зробити цей лук, він, по суті, з алмазів робиться. Це усе, що додає даний мод. Ось такий непоганий, невеличкий мод, який зробить деякі речі для вас більш прикольними, типу, що більше їжі, більше броні, інструментів, декілька унікальних мечів, руди, обов'язково стільки нової руди, декор і цікавий пристосування, цікавий ось такий інструмент. Тому доволі непоганий мод, який впишеться в практично будь-яку зборку, якщо ви, звичайно, не робите якусь зборку там на вивчення і так далі, чи повністю тематично. Особисто я вважаю, що цей мод підійде для будь-якого виживання. Посилання на мод буде в описі до цього відео. Ну, а якщо вам сподобався мій огляд цього моду, то поставте лайк, напишіть будь-який коментар, я їх всі читаю. З вами був Стен, і до нових зустрічей. Bye-bye!
We are heroes tonight. Yeah.